Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Анна. В цьому відео хочу розповісти вам про значення старших арканів. Відео буде складатися з двох частин. Багатьом людям хочеться пізнавати світ Таро, хтось для себе, хтось для роботи з людьми. Для новачків підійде гарна колода Вейта. Найкраще ця колода вам підійде, це є класична колода. Я буду розповідати вам значення арканів на колоді Колдовське Таро. Ось така, дивіться, гарна рубашечка. Це моя сама перша колода. Вона основана на класичній колоді Райдера Уейта. Її автором є Елен Дуган. Цю колоду колись мені подарувала мама. І так я розпочала свій світ Таро, шлях у світі Таро. Колода, вона складається з 78 карт, 22 старших аркана і 56 молодших арканів. Молодші аркани, в свою чергу, поділяються на мечі, які є стихією повітря, кубки стихією води, жезли стихією вогню і пентаклі, монети, які є стихією землі. 22 старших аркана, вони послідовно розкривають шлях блазня. Першу карту, яку з вами будемо розглядати, це блазень. Шут, блазень, дурень, який знаходиться під номером 0. На карті ми бачимо молодого і відкритого юнака, який не боїться ризикувати, не боїться робити рішучі кроки вперед, навіть якщо він не боїться впасти в цю прірву. Він такий відкритий і легкий. За його спиною знаходиться сумка, яка прив'язана до його такого посоху. В сумці, знаєте, от він накопичив такий свій минулий досвід, зібрав все, що в нього було, і рішив іти вперед і ризикувати. Його яркий костюм говорить про його якийсь такий гарний, піднесений, веселий настрій. Красне перо на шляпі, воно символізує бажання жити, любити і мандрувати. Білий бутон в його руки троянди, він говорить про відкритість, невинність, про довірливість і якісь нові починання. Якщо ви знаєте символіку карт, то ви зможете легко трактувати всі розклади, які робите для себе чи для когось. Блазень – це відкритість, це початок нового шляху. Щось у житті завершується, якийсь етап, а новий період має розпочинатися. Це нова робота, це незвичайний бізнес, можливо, ігровий. Також блазень може вказувати на відсутність роботи, на можливе кохання з первого погляду. Блазень він завжди такий легкий, безтурботний, він не боїться ризикувати, він розкутий, грайливий. Він не думає, що його чекає завтра. Він просто живе сьогоднішнім днем. От що має бути, те буде. Завжди такий легковажний. Блазень він радить ризикнути і розпочати щось нове. І також застерігає, що обстановка вона може бути досить непередбачувана і здатна підносити якісь сюрпризи.
І не завжди, скажімо так, вони будуть приємні, ці сюрпризи. Наступною картою йде маг під номером 1. Ми бачимо перед собою мага, який стоїть у вівтаря. В нього на шиї медальйон у вигляді пентаграми. Його мантія вся вкрита якимись такими магічними символами. Є символи такі, знаєте, які вказують на його активність. Права його рука тримає жезл, а ліва опущена донизу. Цей жест вказує на набуття якоїсь такої благодаті й знань. Його білий хітон вказує на чистоту його намірів, знак оцей безкінечності над його головою. Він уособлює життя. На столі лежать такі магічні предмети, які є символами чотирьох стихій. Ось ці чотири всі предмети. Це вода, повітря, вогонь та земля. Арка із таких гарних, ярких червоних троянд, вона говорить про його таку гармонію із світом навколишнім. Чотири білі лілії от внизу, вони говорять про чистоту його намірів, а феї біля лілій, біля вівтаря, вони вказують на тісний зв'язок із магічним світом мага. Маг говорить про початок якоїсь справи, настання в житті якогось нового чогось, якогось періоду, отримання якихось звісток, про вашу якусь майстерність, яку ви набули, набуття нових навичок, вказує на вашу силу волі, про вашу активність і про вміння спілкуватися, завести за собою певну кількість людей і переконувати інших. Маг – це молодий фахівець, можливо, студент, який прийде на практику, або якийсь ініціативний працівник, який впевнений у собі і швидкий, він комунікабельний. Маг радить вам бути активними, робити свою справу і вірити в свої можливості, в те, що ви можете зробити більше, чим ви думали, за все, що ви візьметесь, ви можете досягнути, якщо вірите в себе. Наступна карта йде Верховна Жриця під номером 2. Перед вами сильна і таємна мудра жінка. Вона велично сидить на своєму троні і вбрана в прекрасну серебристу сукню, яка дуже елегантно на ній сіла. І поверх якої накинута така мантія з капюшоном, яка додає такої таємничості. Біля її ніг чорна кішка, яка є її компаньйоном. По обидві сторони біля трона розміщені колони із місячною такою символікою, біля яких ростуть такі гарні, яркі, червоні, соковиті гранати, які символізують велич і витонченість. На голові жриці корона із символами триєдиної богині, а на шиї прикраса із янтаря, яка підкреслює її статус. В одній руці вона тримає свиток, це знання, а квіти шалфею в руці, такі красиві, прекрасні, символ мудрості. Жриця може вказувати на зустріч із мудрою жінкою, яка дасть вам гарну пораду, на ситуацію, в якій немає якоїсь визначеності або є певної ясності, якісь секрети, які може вказувати на наявність також і коханки. От ці секрети й можуть бути, наприклад, скриває людина, може, допустим, коханку чи коханця. Також вона говорить, що вам необхідно просто провести деякий час в роздумах і в пошуках спокою. Також жриця радить вам довіритися своїй інтуїції і звернути увагу на свої сни. Наступна карта – це в нас імператриця. Під номером 3 на карті зображена жінка в розкішній зеленій сукні, яка сидить на золотому троні, який знаходиться десь так в лісі. На голові у неї німб із 12 зірок. Це знаки зодіака. В руках скіпетр вона тримає, це символізує цілий світ. На шиї біля таке красиве намисто з білих бусин. Біля трону на землі у неї стоїть щит, на який зображений символ Венери, який говорить про те, що своє кохання потрібно захищати і оберігати. Імператриця зображена так вагітною, що говорить, що вона прагне до продовження роду. Колося пшениці символізують розвиток потенціалу. Ріка, яка тече через ліс, вона така схожа на нове життя. А небо, воно покрите хмарами на задньому платну, і воно віщує, що найближчим часом піде дощ і буде тоді гарний, прекрасний врожай. Пшениця буде більш виросте, і земля буде родити і буде плодоносити. Імператриця віщує зростання, розвиток, життєві ваші сили і гарне здоров'я. Вона говорить про любов і кохання, про гармонію, про жіночий вплив, можливо, який, знаєте, здебільшого позитивний. Говорить про позитивні події в родині. Вона віщує комусь вагітність, в когось, можливо, вже людина вагітна, і найближчим часом буде народження дитини. Розвиток якоїсь справи чи бізнесу, якісь, можливо, тривалі стосунки в когось зародяться, сильне кохання. Імператриця – це карта материнства і відновлення природних сил. Імператриця радить вам приділяти увагу своєму тілу, зовнішньому вигляді, своїй сім'ї, своєму будинку. І головне, уникайте надмірностей. Наступна карта, яку будемо розглядати, це імператор. Він знаходиться під номером 4.
Він такий мудрий імператор, який сидить на своєму троні і спостерігає за своїми дітками, які щасливо бігають і граються біля водойми. Його влада, його владу підкреслює оцей скіпетр, який він тримає в руках, який зображений у формі єгипетського хреста. В лівій руці він тримає шар, який є надійним символом земної влади. Імператор, він милується, як граються його дітки. Він планує своє майбутнє, він милується краєвидами і планує плани на майбутнє. Він добрий правитель і гарний батько. Його одразу можна пов'язати зараз із знаком Овна. Тюльпан, ось такі гарні, прекрасні тюльпани, вони є символом королівської влади. Пам'ятаєте, як в серіалі «Величне століття», хто дивився, там тюльпан є символом династії, яка тільки могли члени династії носити тюльпан. І тут є тюльпан, він символ такої влади, королівської влади. Він підкреслює велич королівської такої крові імператора. У імператора немає зброї, що вказує на те, що він досить мудрий і має досвід, щоб підтримувати мир і спокій у своєму королівстві. Імператор, він символізує лідера в сім'ї або групі. Він, знаєте, ви як імператор повинні спокійно контролювати ситуацію і, скажімо, ретельно обдумувати свої дії. У всьому має бути порядок, стабільність і послідовність. Імператор, він має такий авторитет, владу і гарний контроль, що може вказувати на зустріч із якимось представником влади чи авторитетною людиною, або ситуацію, в якій ви візьмете на себе якусь відповідальність. Карта може вказувати на якийсь стабільний бізнес, який добре організований, на якесь можливе підвищення або керівну посаду. Імператор радить вам реалізувати свої плани і не озиратися назад, і реалізовувати свої плани послідовно. І попереджає, що через грубість можуть виникнути якісь конфліктні ситуації. Наступною картою, яку будемо розглядати, це старший аркан Єрофант, який знаходиться під номером 5. Перед вами зображено чоловіка похилого віку, такого елегантного мудреця. На грудях у нього медальйон у вигляді пентаграми, яка є символ магічної сили і його особистого захисту.
Три перекладини на вершині його посоху, вони символізують вищий світ, середній і нижчий світ. Два ключі біля його ніг, таких масивних, гарних, вони уособлюють владу, і духовну, і світську владу. Ієрофант – це учитель, він навчає не лише словами, а своїми вчинками, він своїм життям, своїм життєвим досвідом навчає, який ґрунтується на традиціях, на його совісті, на його моралі. Він навчає совісті, моралі і честі. Ієрофант, він дає благословення на щось, говорить про те, що слід орієнтуватися на вищі ідеали, на закони моралі, про те, що ми маємо більш бути совісними. Він є вчителем і наставником, може вказувати на якийсь шлюбний зв'язок, на якийсь такий важливий союз і міцну дружбу. Говорить про повернення до старих традицій, про які вже давно всі забули. Верховний жрець, він говорить про певні питання, на які потрібно знайти відповідь. Також ця карта говорить, що, можливо, потрібна якась консультація юриста або порада мудрої людини. Може означати, що ви проходите якийсь курс навчання або підвищення кваліфікації. Також на необхідність вирішення якогось конфлікту, який у вас виник. Пам'ятаємо, що тут він у нас випадає ієрофант, а в цій колоді, в класичній йде колоді, ієрофант, тут його зображено як верховного жреця. Пам'ятаємо, що це мудрець і вчитель, який нас навчає совісті і мудрості, і традиціям. Наступна карта, яку будемо розглядати, старший аркан закохані, який знаходиться під номером 6. На карті зображена пара, яка усамітнилася у квітучому саду. Перед парою з'являється постать ангела. Ніжний ангел – це символ такої гармонії і якихось важливих послань для цієї пари. Закохані – це карта вибору і романтики. Чоловік символізує інтелект, а жінка – емоції. Жінка одягнена в таку розувату сукню і говорить про те, що це є кольором кохання, ніжності і щастя. В її волосі 6 троянд, які вказують на номер карти і символізують гармонію. Біля Пари квітучі такі гарні нарциси і гіацинти, які є символом благородства і нового кохання. Ангел є символом долі і нагадує, що від вашого вибору буде залежати ваше майбутнє. І він дуже просить вас ретельно обдумувати всі свої дії і перед тим, як прийняти якесь важливе рішення, яке на вас буде чекати. Закохані вказують на партнерство, кохання, на спокусу і потяг протилежностей, можуть вказувати на якусь ситуацію і вибір. Закохані роблять, вони вам такі от радять зробити вибір і знайти спільну мову з партнером, і застерігають, що у виборі, можливо, є якась певна спокуса, є якась, знаєте, можливо, якийсь, знаєте, як підвох. Наступну карту, яку будемо розглядати, це колісниця. Вона знаходиться під номером 7. Ми бачимо візника, який стоїть у колісниці, зроблені із золота і серебра. Візничий він гоне коней крізь хмари по небесному шляху. В лівій руці він тримає жезл, а правою рукою він направляє цих двох коней, які підчиняють тільки його силі волі, тому що в нього в руках немає поводи. Вони просто слухають його, тому що він дуже вольовий і сильний. Він володіє сильною такою внутрішньою силою. Бачимо пару коней, який є білого кольору з лівої сторони, він символ дня і магії сонця, і чоловічої енергії. І чорного із правої сторони, який є символ ночі, символізує магію місяця і жіночу енергію. Але візничий він не підчиняється цим силам. Він сам направляє їх для досягнення бажаних цілей. Колісниця говорить нам, що про перемогу, якої досягнете дуже тяжкою працею, говорить про якусь самовпевненість, про контроль, мотивацію і перемогу. Можливо, якась дорога, поїздка, яка буде для вас вдалою, якісь звістки, якісь можливі відрядження. Колісниця радить вам діяти і використовувати всі свої сили, і також застерігає не діяти надто самовпевнено, тому що навіть якщо ви будете дуже самовпевнені у гарному рішенні справи, може щось піти не так. Тому прислухайтеся до знаків, які коло вас, які вас оточують. Наступною картою йде карта Сила під номером 8. Ми бачимо жінку із золотисто-каштановим волоссям, яка безстрашно сидить біля великого лева.
Лев, він жмуриться від задоволення, коли вона до нього прихиляється. Жінка, вона посміхається, вона спокійна і здатна приборкати лева одним дотиком. Її голову прикрашає корона із зелених таких дубових листів, які символізують силу, символ безкінечності. Він говорить про її духовну і таку магічну силу, її сутність. На шиї у неї кольє із 8 рубінів, які створюють позитивний настрій і уособлюють мужність. Гірлянда із червоних троянд, вони символізують гармонію і красу і об'єднують жінку і лева в єдине ціле. Карта говорить про подолання якихось труднощів, з якими ви зіткнетеся, контроль над якоюсь ситуацією, про гарне здоров'я, про випробування на витривалість, про успіх і необхідність виявляти силу, про можливе якась участь у якихось змаганнях. Іноді ця карта може вказувати і на сексуальний якийсь контакт, може вказувати на зміцнення матеріального становища, на якусь фізичну роботу, де дуже буде багато перекласти сили для того, щоб її виконати. Також може вказувати на роботу з тваринами. Сила, вона радить вам проявити силу духу для того, щоб досягнути своїх цілей. І радить вам подбати про своє здоров'я і застерігає вас, щоб ви не були впертими і не перевищували своїх повноважень. Наступну карту, яку ми з вами розглянемо, це старший аркан самітник під номером 9, який підсвічує, так, хай буде, який такий старий, мудрий чаклун, який подорожує в пошуках істини. Іноді ще кажуть, що це, можливо, зображений сам Мерлін. Він відправився в подорож на самоті, наражаючи себе на якісь випробування для пізнання таємниць світу. Він, знаєте, вдягнений в таку нетрадиційну мантію, традиційну мантію для чаклунів, на якій зображені певні символи полумісяця і зірок. На мантії вкриті такі, знаєте, вона втратила така свій блиск, знаєте, трошки потрьопана, що вказує про те, що він мандрує уже давно.
Позаді нього гори, які вкриті льдом, і що вказують на його повну ізоляцію, що навколо нього, біля нього взагалі немає нікого. Відлюдник, він опирається на посох, а в правій руці він тримає старий металевий ліхтар, в якому сяє шестикутна зірка, така гексаграма, яка є символом жіночого і чоловічого початку. Зірка – це символ мудрості, яка є у кожному із нас, і яку ми можемо заставити сяяти яскравіше. І якщо зібрати всі свої сили, ви можете пізнати силу і досягнути от вершини гори. Карта говорить вам про, що вам необхідно просто приділяти увагу собі і перенастроїтися. Вам потрібно саморозвитком займатися, медитаціями і переоцінкою цінностей. Ви знаходитесь в пошукі свого шляху, набутті якогось досвіду. Самітник говорить про самотність, про ізоляцію, втечу від світу. Також самітник може вказувати на контакти з літніми і самотніми людьми. Самітник, він, можливо, хтось доглядає якихось самотніх похилого віку людей. Самітник, він скромний і мудрий, має мало друзів і, знаєте, має такий філософський погляд на життя. Іноді людям другим важко з ним спілкуватися, його розуміти. Він радить вам побути на самоті, робити якісь важливі справи просто самому і застерігає вас, що люди навколо, вони думатимуть про вас як про такого похмурого, відлюдкуватого, і трошечки, можна сказати, так вас будуть, сторонитися. Наступна карта – це колесо фортуни, яка знаходиться під номером 10. Ми бачимо колесо року, в центрі якого розміщена така серебриста пентаграма. На цій карті представлені всі чотири пори року. В правому нижньому вуглу розміщена гілка вишні. Красива, сяюча, з прекрасними квітами, яка символізує благородність. На її фоні виділяється меч, який є символом повітря. В лівому нижньому вуглу зображена гілка дуба, така гарна, зелена, вкритим зеленим листям. Вона є знаком літнього сонцестояння і символізує здоров'я, символізує мудрість і довгі роки життя. Жезл, ось такий жезл із бояришника, він з квітучого бояришника є символом вогню. У верхньому лівому вуглу розміщений букет красивих оранжевих таких листів із жолудями, які є символом осені і врожаю, гарного такого багатого врожаю, символ такої краси і енергії. Кубок, він пов'язаний з елементом води, який вказує на стихію води. Пентакль, який зображений ось тут, із таким гарним, прекрасним листям, він є елементом землі. І гілка така остролиста знаходиться отут, гілка остролиста з такими гарними ягодами. Це традиційний символ Різдва і зимового сонцестояння. Остролист є символом удачі і захисту. Карта вказує на якість, на доленосні якісь рішення, на якісь ваші вчинки, на рух вперед, на вдачу, на якийсь щасливий випадок, на подарунок, можливо, якоїсь долі, несподівані зміни, які на вас чекають, на якісь сюрпризи, приємні враження. Колесо фортуни радить вам просто проаналізувати свої повторювані ситуації, які у вас виникають, і покластися на випадок, і застерігає вас від якихось помилок, які ви можете створити. І також радить вам ретельно обирати час. Карта також радить вам дякувати долі за те, що ви маєте в цьому житті, за те, що ви досягли, щоб ваша вдача, щоб ваша фортуна від вас не відвернулася. Фортуна – це вдача, яка вас буде, знаєте, от, можна сказати, переслідувати вас, яка допоможе вам, де ви думали, що все пішло не так, все не вдалося, а потім ви зрозумієте, що в тій чи іншій ситуації, яка з вами виникала, вам посміхнулася доля. От, наприклад, ви десь запізнилися, і це було на краще, ви запізнилися на літак, а той літак, наприклад, там міг розбитись. Це вже такі, знаєте, ситуації. Що це говорить про те, що доля вам зробила подарунок і так далі. Таких прикладів може бути будь-яких. На якусь співбесіду ви запізнилися, а та співбесіда, можливо, наприклад, той керівник запізнився, і ви тільки хвилювалися, або взагалі те місце вже було зайнято, і ви б тільки згояли час, або взагалі там якийсь обман, і ви б не отримали того місця, а тільки потратили свій дорогоцінний час. Тому в будь-яких ситуаціях колесо фортуни – це вдача, яка вам посміхається. Я сподіваюся, вам сподобалося моє відео. Ставте коментарі, ставте лайки, щоб я бачила, чи подобається вам те, що я для вас зробила, щоб я розуміла, знімати далі другу частину чи не знімати про наступні аркани від справедливості до світа. До побачення!